2 роки після деокупації у Чернівцях херсонці згадали тих, хто ціною власних життів звільняв їхню малу батьківщину. Також жителі Новокаховки розповіли, як із нетерпінням чекають звільнення свого міста від окупантів, аби повернутись у власні домівки. На заході побували і мої колеги.
Чимало містян разом із вимушеними переселенцями Херсонщини зібрались нині на центральній площі Чернівців, аби пригадати події дворічної давності.
2 роки тому назад над Херсоном піднявся жовто-блакитний прапор. Цього чекали майже 9 місяців херсонці. Багато часу чекали і всі інші мешканці правобережної Херсонщини. Протягом декількох місяців йшла операція по звільненню, і нарешті Херсон і правобережна Херсонщина були звільнені.
Жительки Нової Каховки розповідають, як почалась окупація їхнього рідного міста.
В 11 годин ранку вже заїхали танки до міста Нова Каховка. Почалася окупація.
Землячка пані Юлії, пані Олена, до окупації вчителювала. Пізніше довелось покинути рідні стіни.
Я виїхала з окупації 6 квітня 22 року. Ми виїжджали через Давидов Брід, через багато блокпостів переїхали. І з тих пір ми вдома вже не були. А лівий берег до сих пор в окупації, але ми чекаємо, у нас є надія, що все-таки в цьому році ми повернемося додому, до своєї Нової Каховки, до нашого ліцею. Зустрінемося всі разом з нашими дітками, яких розкидано по всій Україні, за кордоном і багато в окупації.
Жінка пригадує, як дізналась про те, що ЗСУ відтіснили окупантів.
Пішли онлайн-уроки і почали приходити повідомлення про те, що наші війська зайшли у місто Берислав, зайшли у Херсон, зайшли і села, які знаходяться на правому березі. Це було якось, ну, з одної сторони несподівано, з другої сторони це було дуже очікувано. І нам дуже, знаєте, і сльози на очі навертаються, і всі такі раді були. Ми раділи 2 дня, ми думали, це все війни кінець, що ми вже повертаємося додому.
Ми з дітьми тут хочемо повернутися додому.
Сподіваємося на повернення все-таки на лівий берег, свою рідну Херсонщину, свою Нову Каховку.
Вимушені переселенки сподіваються, що незабаром не тільки Херсонщина, але й вся Україна буде звільнена від окупантів. Також нині усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала російсько-українська війна. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.